Сьогодні ми привезли в центр реабілітації для диких тварин «Акєла» сто вісімдесят кілограмів корму та ветпрепарати.
Благодійний фонд Євгена Пивоварова разом з фондом SAVE FLUFFY in UKRAINE та поліцейськими Чугуївщини у межах ініціативи порятунку та допомоги чотирилапих завітали до реабілітаційного центру диких і домашніх тварин «Акєла».
Она головой билась в бетон, хотела уйти головой, когда видела человека.
Головою вона билася об бетонний пол, коли бачила людину. Це була суцільна рана, суцільна гематома.
Это была сплошная рана, сплошная гематома в очень тяжелом состоянии.
Вона була в дуже важкому стані.
Ми доставили гуманітарну допомогу та вкотре зустріли наших добрих знайомих, врятованих лисичок, вовків, їжачків, єнотів та навіть рись.
Ти красотуля моя.
Это у нас хаммер.
Це у нас Хаммер. Цей віслюк, коли до нас потрапив, то при ходьбі він підкидував задню лапку.
Этот ослик, когда к нам попал, вот он шел, и вот так вот задняя нога у него вот так вот так взлетал.
Вона ось так злітала.
Якщо ви стали свідком жорстокого поводження з тваринами, просимо звертатися до поліції за телефоном сто два.